Доброго ранку, Україно! Триває наш телемарафон, присвячений достроковим парламентським виборам. Ми говоримо про їх результати і даємо перші оцінки. У студії Тетяна Монтян, адвокат і громадський діяч, яка має завжди свій власний особливий погляд на речі. Хотілося б дізнатися у вас, власне, що ви знаєте на цю мить із власного досвіду. Ну і перші цифри, які ми маємо, ми маємо сімку тих, хто проходив, але тепер вона перетворилася у шістку. Є певна різна цифра у «Свободи», яка то проходила бар'єр, то не проходила. Ось ці коливання, вони будуть суттєвими, вони будуть продовжуватися, зважаючи на динаміку, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я переходжу з категорії громадський діяч в категорію лідер партії «Спільна дія». Я вважаю, що я це заслужила, вигравши у грошового мішка у себе на окрузі, вступивши в гонитву за тиждень до виборів і посівши друге місце, і програвши тільки висуванцю обох лідерів гонки фронта і блоку Петра Порошенка. Так що тепер ми будемо йти на вибори вже партією і, сподіваюся, досягнути немалих успіхів. Що ж стосується результатів, то ситуація така сама, як і завжди. Ті партії, які не здатні захистити свій результат, тобто не мають як мінімум двох людей на кожній виборчій дільниці, будуть приречені стати донорами більш успішних політичних сил.
Що ви маєте на увазі? Розкажіть, як це працює?
Ну, це ганебне явище донорства в українській виборчій практиці, коли якщо на дільниці немає кому захищати результат, то бюлетені тих, хто набирає, але не може захистити свій результат, розкидають по купкам тих, чиї представники є, і ті, хто може захистити свій результат. І якщо у «Свободи» немає достатньої кількості представників в комісіях, то їхні бюлетені просто, як то кажуть, роздонорять. Тобто покидають чужі купки і там і підрахують.
Ось цей термін, і це можна вважати способом фальсифікації, чи це нормальне явище?
Безумовно.
Як це оцінювати?
Це спосіб фальсифікації. Якщо у вас немає сил захистити свій результат, ви підете на харчування іншим, більш вдалим політичним партіям, які мають своїх представників в комісіях і розкидають ваші голоси собі на користь.
А які ще способи фальсифікації будуть активно запроваджуватися після самих виборів?
В основному це переписування протоколів.
Далі ж буде щось...
Дуже часто навмисно, як це робиться, навмисно робляться помилки в протоколах.
Наскільки це буде активно?
Їх не приймають ОВК, окружні виборчі комісії, і відправляють на доопрацювання. Якраз на цій стадії абсолютна більшість спостерігачів кажуть до побачення, ідуть додому спати. В цей час протоколи переписуються і здаються вже в переписаному вигляді, коли голоси невдах розтасовуються між більш досвідченими людьми, які працюють на інші політичні сили. Для того, щоб з цим безумовно, все ще попереду.
Тобто небезпечну частину ми ще не пройшли.
І якщо дійсно у «Свободи» немає тисяч 60 людей, які готові до кінця стояти за протоколи на кожній дільниці, вони можуть і не подолати бар'єр. Але це їхні особисті труднощі. Якщо ти не здатен забезпечити людей, які захистять твій результат, тобі нема чого робити в українській політиці, де слабких завжди зжирають живцем.
Давайте продовжимо тему фальсифікації. Говорили, що на цих виборах буде менше різних способів змінити дані, оскільки рівень все ж таки суспільства він вищий і не дозволить.
Рівень суспільства тут абсолютно ні до чого. Він який був, такий і залишився. Суспільство не приймає участь у виборах і не фіксує їх результати. Результати фіксують живі люди на кожній дільниці. І ці живі люди делегуються політичними партіями та мажоритарними кандидатами.
Тобто цифри ще можуть змінюватися надалі.
Безумовно! Це залежить від того, чи будуть партії захищати результат по кожній дільниці. В чому специфіка наших виборів? Для того, щоб змінити результат, якщо ви бачите, що сфальсифіковано, вимагати перерахунку голосів, ви маєте судитись по кожній дільниці. Ресурс такий є далеко не у всіх. Так от ті, у кого немає ресурсу захищати свій результат, їх віддонорять. Так і запам'ятайте це слово, яке характеризує всю сутність нашого виборчого процесу.
Тобто тепер нові терміни можуть з'явитися.
А це старий термін, він старий як світ, старий як українські вибори.
На жаль, хотіли позбутися, бачите, хотіли позбутися старих явищ в політиці.
Ті, хто хоче позбуватися старих явищ, просто делегують достатню кількість своїх представників в дільничі комісії, ті не продають свої результати. Буває так, що люди делегують достатню кількість, але ці люди продають свої результати, тому що політичні сили, які зацікавлені в збереженні і прибільшенні свого результату, банально купують людей, щоб вони або фальсифікували, або не звертали увагу на те, як фальсифікують інші.
До речі, зір раптово масово погіршується.
Безумовно.
Можемо зараз долучити до розмови
Зате матеріальний стан покращується.
і смішно, насправді, і сумно. А ми можемо дізнатися про реальні випадки фальсифікації, які відбулися вже на цих виборах, принаймні свіжу інформацію отримати вже зараз.
Так.
У нас на зв'язку голова комітету виборців із Дніпропетровська Сергій Жолудєв. Пане Сергію, ви з нами на зв'язку?
Ну, таких гучних справ немає, якихось там провокацій, але з боку КВУ ми зафіксували чисельні порушення режиму агітації, режиму тиші. Майже у всіх містах не прибрані агітаційні плакати, навіть бігборди різних політичних сил, кандидатів, партій. І це велика проблема, бо навіть малі, ну такі, скажімо, невідомі особи, які висувались кандидатами в депутати, роблять такі порушення, нехтують законом, і це дуже прикро. А з іншого боку, у нас є чисельні проблеми з бюлетенями, тому що Дніпропетровська область отримала виборчі бюлетені лише в четвер-п'ятницю, і у нас є випадок на 37-му виборчому окрузі, коли понад 20 тисяч бюлетенів потрапили від Центральної виборчої комісії з невірною нумерацією, і залишалося передрукувати їх. І тому вони потрапили на дільниці запізно, і не завжди члени комісії встигли їх обробити належним чином, проштампувати.
Це був Станіслав Жолудєв із останньою інформацією із Дніпропетровщини. Він розповідав про події, які відбувалися там. От він зазначає, що бюлетені були отримані пізно. Цей спосіб, це щось також нове, чи це просто звичайна бюрократична...
Ні, це звичайне роздовбайство, я вам хочу сказати.
Ага.
Чого не скажеш про те, що він казав раніше. Про те, що не поприбирали агітацію, що порушували брутально день тиші. Це теж глобальне явище. Ну, якщо у нас президент та прем'єр попіарилися в день тиші на користь своїх політичних сил, то що казати про пересічних? Ну, мій суперник, наприклад, Сташук, за нього агітував голова сайту «Цензорнет» Бутусов в день тиші і дискредитував мене. Хай йому буде соромно.
Ну от, за інформацією, опозиційний блок лідирує якраз на Дніпропетровщині. Наскільки це зважаючи на уподобання регіону?
Ну, це не дивно. Ну, звичайно, це регіональні уподобання. В Києві, наприклад, лідирує «Самопоміч». Що тут дивного?
Той факт, що були порушення і у день тиші, і не знята агітація, він реально впливає на волевиявлення?
Так. Я не думаю, що він впливає, я не думаю, що він діє, тому що, як то кажуть, перед смертю не надихаєшся.
Він діє?
Я взагалі проти дня тиші. Я проти заборони агітувати в день виборів, аби це тільки не відбувалося на дільницях. Тому що проконтролювати це порушення неможливо, якщо у нас президент і прем'єр Цинічно агітували за себе в день тиші, то що вже казати про пересічних? Я вважаю, що це абсурдна заборона, її треба скасовувати. Але доки вона є, мали б совість все-таки і не порушували б хоча б публічно.
Перерахунок голосів, який зараз триває, ми бачили досить рекордну швидкість обрахунку голосів під час...
А нема про що, власне, сперечатись. От мій округ. Головна була інтрига, чи забрендує виборець у себе в голові Сташука як висуванця і президентського, і прем'єрського блоку. Так забрендував, тому що у нас кандидат Гончаров теж спробував забрендуватись під блок Порошенка, а заявляючи, що я в таких кольорах не тому, що блок Порошенка підтримує мене, а тому, що я підтримую блок Порошенка. І була інтрига, чи розкладе виборець, коли він прийде і побачить, що Гончаров самовисуванець, а Сташук від фронту, як він там, Народного фронту, але виборець вирішив, що Сташук таки висуванець і від президентського блоку, і від Народного фронту, і накидав за нього якраз стільки голосів, скільки якраз у нас в районі рейтинг і Порошенка, і Яценюка.
Тобто це також...
От і все.
Ви вважаєте, подібна динаміка, вона характерна для всієї країни, принаймні на мажоритарних?
Ні, все залежить від того, як на конкретному мажоритарному окрузі розклалися голоса. Чого у нас буянити і відтягувати строк здачі протоколів, якщо все зрозуміло? Тобто відрив Сташука від мене достатньо великий, і у мене достатньо великий відрив від Гончарова, який посів третє місце. Що там рахувати? Якщо все зрозуміло і всі визнали поразку, я подзвонила Сташуку, його привітала, я подзвонила Гончарову, посміяла, а ні, Гончаров подзвонив мені і пожалкував, що витратив стільки коштів. Все, ми все між собою розрулили, нам нема чого тягнути і тримати своїх людей, невідомо навіщо, на дільницях. Так що у нас практично все пораховано.
Тобто ті округи, на яких розрахунок буде...
Там, де все зрозуміло, там ніхто нічого не затягує. Там, де ідуть качелі і коливання, там, де округ еклектичний, ну от наш округ доволі еклектичний, тому що там, де живу я, Осокорки, там, де багаті будинки, там, в принципі, зовсім інша ситуація, чим на Бортничах, де село-село, власне. І коли от такий от округ, і в окремих його шматках виграє один кандидат, а в інших виграє інший, а треба рахувати сукупно, тоді можливі качелі.
Це потенційна небезпека для затягування.
Да, це потенційна небезпека, і там можливі качелі, і спокуса для кандидатів зірвати вибори на окремих дільницях, щоб покращити свій сукупний результат. А якщо все зрозуміло так, як у нас, немає жодного сенсу затягувати, тримати своїх людей, платити за фальсифікації і так далі. Але якщо іде ніздря в ніздрю якась пара кандидатів, чи навіть троє, ось тоді можливо все, що завгодно.
То ці вибори ми обрахуємо дуже швидко, і результат країна отримає так само, як і президентські.
Думаю, що да. Так, думаю, що да, тому що все вже, в принципі, зрозуміло. Буде побоїська по деяких округах, якщо Кандидати йдуть ніздря в ніздрю, але там, де все зрозуміло і відриви великі, там нема чого ловити, і ми порахуємося швидко.
Ну от ми отримуємо новий склад парламенту. На вашу думку, наскільки швидко створиться коаліція? Бо ми вже говорили з нашими гостями, зокрема і Олег Соскін, і Андрій Новак зазначали, що є певні складності, оскільки саме мажоритарна частина буде дуже тіньовою, і там будуть...
Так. Так, мажоритарна частина буде дуже сильно впливати на всі ці розклади. І думаю, що вони ділитимуть цей шматок пирога дуже довго. Я думаю, що «Свободу» таки не протягнуть. Чому? Тому що дуже хочеться викинути їх з міністерських посад. Всіляких там шваєк та іншу публіку, яка від «Свободи» обіймає якісь там посади.
Тобто портфелі будуть зараз вирішальною частиною.
Безумовно, будуть ділити дуже жорстко. Це вони будуть на телевізорі нам розповідати, що вони вже про все домовилися і так далі. Але коли мова піде до конкретного дерибану конкретних посад, я думаю, там буде дуже жорстке протистояння.
Де ще буде велика конкуренція саме за цифри? Між якими блоками?
Я думаю, що вся інтрига буде, як віджерти у «Свободи», щоб вона не проповзла, тому що навіщо з нею ділитися постами, квотами, посадами і так далі.
Логічне питання після того, наскільки швидко буде створена коаліція, бо говорили про практично миттєве створення.
Думаю, що формально швидко, тому що Порошенко домовиться з Яценюком, з Самопоміччю, а далі вже опозиція буде вербувати своїх. Найцікавіше почнеться, коли будуть формувати конкретні групи впливу для лобіювання конкретних напрямків, конкретних законопроєктів.
Коли це може починатися?
Ну відразу як почнуть засідати, так і відсепаруються. Тому що пряников сладких всегда не хватает на всех. Мы делили апельсин, много нас, а он один. Вони можуть на екранах волати про мир, дружбу, жвачку скільки завгодно, але коли дійде мова до розподілу ресурсу, його мало, а всіх багато.
Ну і дві посади, які завжди цікавлять, звісно, спікер і очільник уряду.
Ну, я думаю, що якось Порошенко з Яценюком це розтасують.
Таким чином, наскільки цей склад парламенту, ну і відтак і уряду, буде здатен до тих реформ, про які говорили?
Звичайно.
Бо зазначали про економічні і політичні.
Ні про які реформи, ні про які реформи навіть мови бути не може з таким складом парламенту. Це балакуни і популісти, які вже мали купу можливостей провести реформи, але навіть не починали це робити, тому що вони не зацікавлені і ні до чого, крім дерибану, не здатні, і вся країна скоро в цьому переконається.
Ми сьогодні робимо ставки і прогнози, намагаємося зрозуміти, скільки ви часу даєте цьому складу парламенту, бо вже різні цифри лунали.
Ну,
Якщо то був уряд камікадзе, але ж ви знаєте.
я не можу навіть сказати, скільки вони протримаються, але я думаю, що ненадовго. Подивіться динаміку падіння рейтингів Порошенка. З 50 з чимось відсотків він впав стремительним домкратом до 20 з копійками.
Тобто ви прогнозуєте продовження динаміки падіння?
Безумовно, безумовно, тому що як тільки люди отримують перші рахунки за тепло, за гарячу воду, як тільки люди подивляться, що це більше половини їхніх пенсій, які замерли на місці, коли люди подивляться на ціни і на все інше, Ну, я думаю, що падати буде рейтинг, а зробити з цим пропрезидентський блок і тим більше пропрем'єрський нічого не зможуть, я вже не кажу про Самопоміч, яка вилізла просто на очікуваннях емоційних, що нібито все стане класно. Садовий вже сказав, що він не збирається кидати, дерибанити Львів і йти в парламент, а тому все буде як буде. Люди очарувалися і негайно розчаруються, як тільки побачать, що а вози нині там і ніяких реформ немає і не буде.
Ну, він же говорив про те, що він не буде займати перших позицій, принаймні у тому списку, який він заявляв.
Ну так він вже сказав, що він продовжить дерибанити Львів, нащо йому той парламент і якісь там нещасні фракція в 10%.
Наскільки ось у тих партій, які зараз пройшли, можна говорити про те, що у них розроблена стратегія і все ж таки бажання змінювати країну?
Вони навіть слів таких не знають.
Ми намагаємося це.
Ну подивіться їх програми, там суцільний бабулізм та балаканина, ніяких готових законопроєктів, нічого немає і не буде.
Що ми отримаємо в результаті в такому розкладі?
Розчарування народу. Розчарування народу, а що ще можна отримати? Вони будуть продовжувати дерибанити рештки бюджету і солодких активів. Ніякими реформами вони займатися, звичайно ж, не будуть, тому що вони навіть не уявляють, як це робити. Буде наступне розчарування народу, а в кому народ зачарується черговий раз, ми ще подивимося, я сподіваюся, що в нашій партії.
А от небезпека третього Майдану хіба не буде якось впливати і стимулювати більш активну роботу? Бо ми знаємо, як працювали, коли шини палили біля них.
Ні, навряд чи. Пояснюю. Пояснюю, для того, щоб організувати Майдан, потрібно, щоб це робили спеціальні організатори. Сам по собі народ може організуватись тільки хіба що на сміттяркову люстрацію, хіба що щось попалити, посмалити і так далі. Коли була організуюча та направляюча роль керівників Майдану, всіляких там Льовочкіних та іншої групи олігархів, яка звергала групу тих олігархів, які зараз сказали нам до побачення, але їхні ошмьотки проповзли в Раду під брендом опозиційного блоку, тоді, да, Майдан працював. А коли зараз ні у кого з олігархів немає ніякого бажання мутити третій Майдан, тому що це, вибачте, транзиційні витрати дуже високі. А що з цього отримаєш? Повне знецінення тих активів, які залишилися, вони і так же країну розвалили.
Ну,
Думаю, найближчим часом третього Майдану не буде, тому що він невигідний.
тобто ви говорите про фінансову частину. Є ж, ну, принаймні говорять також про підняття суспільного духу, про громадську активність. Ця частина не може якось узгоджуватися?
Слухайте, у нас суспільний дух абсолютно спокійно, частково продався Гончарову за гречку та поїздки в Почаїв, а також іншим приблизно пропорційно кандидатам. Округ продався Олесику Довгому за ту саму гречку і за все те саме. Ківалов пройшов та інша публіка, тобто на манежі все те же. Ну який суспільний дух? Нічого не змінилося.
Тепер залишається лише одне питання, питання того, що буде на Сході. Дуже лаконічно.
На Сході буде мороз, В такий шалений мороз воювати не змогли навіть німці у Велику Вітчизняну війну, тому, я думаю, обидві сторони зроблять паузу і скушають твікс. І почекають, поки знову можна буде воювати. А ось що буде, коли люди озброєні повернуться на Київ, от тоді ми подивимося, тому що вони потребують реабілітації, вони потребують якось щось робити.
Дякую, пані Тетяно. Завжди хочеться, щоб ваш прогноз був більш оптимістичним, але будемо слідкувати за подіями.
Ну, що ж поробиш?
Дякую, студії була.